Привіт! Зараз проведу пряму трансляцію, покажу вам знову посадку свою, які я зараз роботи проводжу на лохині. Ну і по можливості задавайте мені по максимуму якихось запитань своїх, трохи поспілкуємося, відповім на те, що вас цікавить. Ну і йдемо на сам огляд. Отже, ось моя посадочка. Посадка контейнерна, я її трохи розширюю, тому трохи деякі рослини переставляю з місця на місце. Як бачите, листя вже немає, опало, рослини вже повністю підготувалися до зими і вже зимують фактично. Весь сокорух там припинився, і вони вже чекають весни, коли розпускати свої бруньки. Плодові бруньки потрохи закладаються. Ось вершечки, бачите, ось ці кульки, що на вершечках. Досить багато плодових бруньок, вже порівняно з тим разом, що я вам показував, досить їхня кількість так збільшилася, але, як я завжди говорю, вони ще будуть появлятися на протязі цілої зими і потім ще весною десь, думаю, двадцять-тридцять відсотків ще плодових бруньок додатково закладеться. Тому, хто, кому цікаво, можете поглянути на своїх рослинах, чи є у вас плодова брунька, і це означає, що буде у вас врожай на наступний рік. Тобто плодова, ось оці кульки, а листкові, їх фактично не видно, це такі малесенькі ось відростки. А плодові вже чітко видно, вони ось так закладаються. Дуже часто буває також, що плодові бруньки можуть птахи пошкоджувати на протязі зими. У мене таке було, ну, це горобці, напевно, що, тому що горобці сиділи е, ось так в кущах, і після того я замічав, що багато плодових бруньок, ну, просто з'їджені. Так що за цим слідкуйте також. Ну, в принципі, це зрозуміло, що від птахів ніхто не збереже плодову бруньку, але щоб ви е, розуміли, що птахи плодову бруньку все ж таки потрохи об'їдають. Це ось так. Так, всім доброго дня. Так, на рахунок всіх кущів асортименту, то звертайтеся за номером телефону там під кожним відео, ну і на каналі є він, то, тому телефонуйте. Так, доброго дня, пані Ольга. У мене дуже багато таких бруньок. Дякую вашим поясненням. Будь ласка, так, саме з цих бруньок буде цвіт. По роботах на лохині фактично зараз ніяких робот немає, тому що лохина вже у сплячці. Але у мене ще роботи багато. Як я завжди пояснюю, всі рослини, які з закритою кореневою системою, вони висаджуються на протязі цілого року. І ось як я свою посадку, ось бачите, як розширив, то я фактично дотепер ще пересаджую, ну і буду пересаджувати рослини і далі до сталих морозів. Ну, пересаджую не тільки в такі великі горшки, ось у мене Пересадив вже на наступний рік на дорощення. Ось бачите, потрохи готуюся. Тут п'ятилітровки, десятилітровки, двадцятилітровки. Пересадку я не припиняю зараз, хоча дуже багато людей боїться пересаджувати зараз рослини, тому що думають, що там нічні морози, ну, вже зима, що це буде несприятливо впливати на, на самі рослини, що вони там не перезимують, чи вони якось не приймуться. Е, нічого подібного, можете спокійно зараз цими роботами займатися, ну і навіть свою посадку садити, хто ще не посадив, планує посадити, тому що це абсолютно не впливає. На рахунок поливу, то полив вже, звичайно, я абсолютно припинив, тому що ну, час від часу вже у нас дощі перепадають, ось саме зараз дощ паде, навіть сніг уже був, тому всі е, горшки, е, коренева система вже повністю заряджена водою, вони такі досить важкі оці горшки. Ну і та посадка також, що в відкритому ґрунті, там вже також волога, ґрунт вологи набрав і цього вистачить на вдалу зимівлю. Але я поливав фактично до самих таких е, заморозків, які у нас вже були е, е, вночі. Фактично останній полив вже десь кінець е, листопада, то я ще полив робив. Тому що полив обов'язковий в цей час, щоб ваші рослини не пішли сухими в зиму. Чи можна взяти сорти лохини по сорти лохини по рослинам? Що маєте на увазі? Сорти, тобто по вигляду рослин? Ну, по самому вигляду це дуже важко визначити, навіть мені важко, тому що ну, є трошки специфіка обрізки різних сортів, тому я в себе на своїй посадці можу розрізнити рослини по тому, як я їх обрізаю, наприклад. А по вигляду це, ну, мені здається, що це нереально зробити. По самому вигляду ось таких кущів зараз без листя ви це не зробите. Та навіть і з листям також. Це можна визначити вже по сроку плодоношення, по тому, по формі забарвлення самого цвіту, ну і, звичайно, по смаку ягоди. То так сорти ви можете визначити. А от щоб ви визначили сорти зараз, глянувши на отаку рослину, на її стан, ну, навряд чи. Я, наприклад, не можу визначити. Так що на рахунок посадки, хто бажає, то ще звертайтеся. Ось з самовивозом можете придбати ось такі всі рослини, це шістдесятилітровка, це вже дорослі рослини, які я собі тримаю на плодоношення, але також їх і продаю. Ну і відповідно двадцятилітровки.
Це ось так. В кого багато рослин, то, звичайно, починають обрізку робити вже від теперішнього моменту. Обрізку я вже зараз поступово також буду потрохи робити, бо я не встигну по тому, якщо я почну її робити, там, умовно кажучи, наприклад, з лютого, то я можу і не встигнути, мені буде забагато роботи. А в кого невелика кількість рослин, то можете, ну, в принципі, в будь-який час ви можете обрізати, починаючи від зараз і до набухання бруньки. Я б рекомендував, в кого невелика кількість рослин, все ж таки обрізати якомога пізніше, тому що все ж таки можливо якесь підмерзання гілок, і потім, як ви будете пізніше обрізати, то ви будете мати більшу змогу, з чого вибрати, що, які саме гілки обрізати. А якщо ви зараз обріжете, потім буде якесь підмерзання, у вас відповідно зменшиться, ну, кількість гілок тих, що ви мали би обрізати. Так, вітаю. Тільки вчора, вчора досадила ще один ряд трьохрічка дюк. Скажіть, будь ласка, чи можна буде залишити весь врожай? Ну, залежно, скільки там закладеться цвіту. Тому що навіть на трьохрічках вже бувають такі випадки, що там йде перегруз, тобто забагато цвіту, тому треба буде трохи обріз-, обрізати. Але оскільки ваша посадка осіння пішла, то ви можете якомога більшу кількість цього цвіту залишати. Тому що якщо б ви садили весною, то цвіт я на трьохрічках все ж таки обриваю. Ну, там залишаю тільки кілька суцвіть. На осінній посадці я вже залишаю досить велику кількість, тому що на протязі цілої осені коренева система ще все ж таки потрошки розвивається. І ваша росли-, ваша рослина весною буде більш укріплена, більш така міцна, тому вона має той врожай витягнути, що е, заклала ваша трьохрічка. Але я кажу, трьохрічки все ж таки по-різному закладають врожай. Деколи буває, що його досить багато і є перегруз, ну а деколи буває по кілька суцвіть. Так що тому тут індивідуально вже дивіться, скільки ваша рослина заклала тих плодових бруньок. Але все ж таки ви маєте можливість її залишити, щоб скуштувати кілька ягодок. Я вже майже змонтував відео це, як робив посадку свою. Буде вам цікаво, десь незабаром викладу, що мені залишилося розставити ті всі горшки гарно, що я пересадив. І вже то відео завершу, викладу на канал. Тому незабаром десь його вже побачите. Потім наступне відео зразу буде з монтуванням поливу, тому що коли я перше відео по цій посадці робив, ну і оцей полив я створював, що в мене йде ось магістральна трубка, від нього йдуть ось такі форсунки вже на сам полив. То я так докладно не знімав, як я це робив, як я готував це все. Було дуже багато питань, людям це цікаво.
То цього разу вже буде все набагато докладніше. Я, наприклад, ну, такого поливу в інтернеті не знаходив, щоб було докладно описано, що за, за чим робити. Тому перший раз, коли я цей полив встановлював, то я наймав людей, які цим займаються, вони мені встановили. А зараз вже розширення цього поливу я буду робити сам, тому що нічого складного там немає, це як звичайний конструктор. Під'єднуєте трубки, знаєте принцип, що за чим йде, і спокійно собі можете вдома самі це робити. Але якщо не мали з цим е, ніякого стику ніколи, то звичайно, що самому перший раз зробити, е, ну, ви можете це зробити, але буде дуже багато помилок, будете багато переробляти. Потім буде забагато зайвих нервів. Так що вже тепер будете мати наглядний приклад, коли я знімлю то відео, і будете знати, як в себе зробити такий полив власноруч. Ось так. Ну що ж, пишіть ще, що вас цікавить, тому що зараз якби такої інформації не можу вам багато дати якоїсь цікавої по цих рослинах, тому що вони вже не вегетують і всі роботи припинені. Обробки я зробив, це відео на каналі є, коли я робив обробки, чим і для чого. Добрива всі вніс, це ще раніше добрива я фактично закінчив вносити вже на початку жовтня. І вже чекаю тепер весни. По обрізці також вам відео знімлю. Хто вперше на моєму каналі, то зайдіть на попереднє відео. Там по обрізці у мене є десь, напевно, чотири або й п'ять відео різних, що ви будете мати на що поглянути. А свіже відео то я вам також закину, коли буду обрізати. Також, коли буду обрізати, буду підготовлювати вже живці. На живці я вже від зараз приймаю бронь, тому що потім е, багатьом людям не вистачає, е, багато звертаються. Так що, хто бажає за живці, звертайтеся, я вже зараз бронюю. Є різні сорта. Відео на каналі по вкоріненню є також. Вкорінювати можна як задерев'янілими ось, ось такими цими зимовими однорічними живцями, так само ви можете вкорінювати і літом. Літом це орієнтовно десь середина липня. Це коли закінчується перша фаза росту, живець зелений, але вже такий менш-більш задерев'янілий. Тоді можна також робити вкорінювання. Я в основному роблю вкорінювання літніми живцями, тому що я вкорінюю велику кількість, а великої теплиці у мене немає. Тому що якщо ви хочете цими, наприклад, зимовими живцями вкорінювати задерев'янілими велику кількість, то обов'язково, обов'язково потрібна теплиця. Ну, велика кількість це мається на увазі там кілька тисяч, хто вкорінює, бо є й такі замовлення в мене.
Теплиці я не маю, тому я вкорінюю тільки літніми живцями. Літні живці не потребують такої стаціонарної великої теплиці. Там можна робити таке невеличке укриття з плівки, ну таку міні-тепличку. І також можна вкорінювати величезні кількості там живців. То ось так, фактично можна вкорінювати два рази на рік. Так, підкажіть, де ви купляєте форсунки і які адреса сайту. Форсунки Irritec. Фірма, це, якщо не помиляюся, італійська. Ну, просто зайдіть в Google, там є безліч. Я завжди купляю там на промі, ну, Prom крапка ю а. Дуже багато пропозицій там є. Ви там собі можете, якщо не знаєте продавця, то можете, звичайно, там з післяплатою взяти, замовити і все. Так що з форсунками якогось конкретного сайту вам не можу підказати, бо я завжди в різних місцях замовляю. Так, зараз йдемо ще глянемо на саджанці, які є. Це ось тут я пересаджую ці всі рослини свої. Пересадку, як я казав, то ще буду займатися фактично цілу зиму. Також туї мої ось тут чекають на пересадку. Маю ось таку невеличку кількість, але це все для себе, тому що туями я не займаюся. Я їх так дорощую, але суто на свій, на свої потреби. Буду це в себе розсаджувати все. Ось так. Так що на рахунок форсунок мені сподобалося Irritec, оскільки вони е, мають досить гарний захист від ультрафіолету і за кілька років вони не розсипаються. Можна брати, звичайно, китайські на AliExpress, вони будуть набагато дешевші, але їх вистачає максимум на два сезони, потім треба замінювати, бо вони розпадаються. Це всі мої саджанці. Ось. Саджанці є різні. Є, ну, зараз залишилося від трьохрічки і старші. Двохрічки вже фактично немає. Е, досить гарні саджанці є зараз чотирьохрічка, десятилітровка. Це ось такі. Ну, не всі сорти ось таких розмірів. Але ну, це іменно Liberty така. Це, ну, плюс-мінус ось такі в десятилітровках. А найбільш затребувані у мене щось останнім часом пішли ось такі п'ятилітровки. Це три з половиною роки. Ось такі досить немаленькі рослини. Вже такі міцні, гарні, тут плодові бруньки закладені, якийсь буде вже пробний врожай. Ось такі. Також є три з половиною, але двохлітровка. Це ось такі. Бачите, три з половиною двохлітровка і три з половиною п'ятилітровка. Однаковий вік, але розмір в рослинах такий досить суттєвий. То в мене є ось така пропозиція. Ну і є трьохрічка, півтора літровці. Е, Тут цього сорту немає, десь треба там шукати інші сорти. Ну і є жимолость. Ось жимолость ось така. Це в мене два з половиною роки в півтора літровому горшку. Ось такі рослини. Так, доброго дня. З вашого досвіду, які краще вкорінювати черенки? Товсті чи тонші для укорінення весною задерев'янілими живцями? Абсолютно немає значення. Можете як тонкі, так і грубші вкорінювати. По тому, що я вкорінював, я різниці не помітив. Ну, я правильно, правда, не робив це так експериментально, щоб я там робив, наприклад, дві грядки, одну з тоншими, другу з товстішими живцями. Але так в загальному, якщо в мене були в переміжку просто ці живці, то вкорінювалися як товстіші, так і тонші. Тому, ну, не можу вам сказати, чому віддати перевагу. Як на мене, то вони однаково вкорінюються. Так, ось тут в мене гортензії. Є ось така три з половиною роки, вже десятилітровка. Дивіться, яка тут була закладка квітів у неї вже. Ну, зараз воно вже таке відсвило все, звичайно. Але, ну, це дуже гарна була рослина, дуже гарно квітнула вона, дуже багато було суцвіть. Є ось такі. Також гортензії є і двохрічні. Ось. Це така двохлі... Ні, це трьохрічні, ось така двохлітровка. Також квітнули вони гарно вже. Але, звичайно, ну, в всіх рослинах якість рослини залежить не тільки від її розміру, ось цих гілочок верхніх, цього всього. Якість рослини також залежить і від кореневої системи. Я би сказав, навіть більше від кореневої, ніж від розміру гілок. Тому що саме коренева впливає на швидкість розвитку рослини, на її ріст. Ось так. Ну що ж, на сьогодні, мабуть, все. До наступного разу. На наступний тиждень, мабуть, знову вийду з вами в прямий ефір, поспілкуємося ще. А зараз всім на все добре. До побачення. Так, ще пані Ольга запитує, чи є у вас Ліберті трьохрічки, в якому горшку хочу замовити до саджанців після шістнадцятого числа. А, так, є трьохрічка у мене в півтора літровому горшку. Все, всім на все добре.